Вітаю глядачів мого каналу. Вже так поздно, дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, десь хвилин, ну, півчаса назад, коротше, дали нам світло. Це ужас був. З десятої ранку. Вообще, звісно, дуже некомфортно, дуже. Десь хорошо вони зачепили. Дуже хорошо зачепили. А Запорізький район же ж там же ж, я бачила відео, Старух там був, і він показував, що вони налагодили там від Запоріжжя туди все. Ну, коротше, там свої. Тому воно, мабуть, ще так нам і тяжко. Ладно, будемо дивитися, що нас чекає, бо в нас попереду ще ніч. Так що давайте подивимося. Вчора я робила десь о п'ятій, вже три години пішло накладки, ну, більш-менш нормально. Гарна карта нам посвітила. Хто не в курсі, глядачі новенькі, це розклад я роблю загальний для міста Запоріжжя кожного дня на добу, прильоти та наслідки. Дивимося, яка буде загальна ситуація, що там надумали росіяни робити на ці двадцять чотири години для міста Запоріжжя, що вони приготували. Так, бачите, приготували опять конфліктну ситуацію, це буде удар, будуть на нас летіти ці всі гадості. По двійки вже вона була, тобто дуже буде схожа, скоріш всього, ситуація, ну подивимося. Це в них, як в них, це їхня історія, це в них не хватає, вони шукають вже цю енергію, шукають по світу, їм не хватає вже для ударів цього всього. Але все одно вони це будуть робити на цю добу. Дії їхні, ось, пожалуйста. Будуть вони діяти, люди, король мечовий, конфліктна ситуація. Але в них оця негативна карта, їм все одно не хватає всього. Ну, вони йдуть ва-банк, таке ощущення. Як будуть наші працювати П П О на цю добу? Карти, звісно, такі не дуже бойові. Новини непогані, щось молоді будуть працювати, буде і вибір якийсь у них. Ну, по почуттям якось все добре, але страшно. Ну, це ж не карти для П П О.
Розумієте? Давайте трошки розкриємо. Нестабільна ситуація у цих молодяків, тобто вони ще не дуже в цьому плані опитні. Ось, і е, так будуть діяти, будуть дуже швидко реагувати, тому, може, ось і воно не справиться у них. Ну і гарна праця, будуть працювати і чекати результатів, тобто будуть збивати, будуть збивати. Так що, так, давайте ми подивимося сегніфікатори ударів на ці двадцять чотири години, що нам, що нам чекати? Мабуть, вже ракети будуть економити, прийшли ті іранські дрони, будуть дронами швирятись. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть мені карту сегніфікатор ракетних ударів по місту Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Покажіть нам це, що нам чекати. Бачите, така карта. Вибір, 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 позитив. Позитив в тому, що в них немає тої енергії вже і бажання. В них мало вже тих ракет. Негатив. Негатив в тому, що непомірність буде. От вони повторюються карти, бачите? Не хватає явно, що ми будемо мати з цього? Ми будемо мати, опять будемо мати кучу, кучу роботи. Що будуть мати від цього росіяни? Вони будуть мати конкуренцію. Наші Збройні сили будуть захищатися. Чим це закінчиться для нас? А, зупинкою. Зупинкою, але тут ще така, ну, негарні новини, якщо чесно. Не дуже тут якось так воно для нас. Боротися ми будемо, звісно. Ну, сигніфікатору такий вибір. У них вибір. Вони вибирають цілі. По почуттям вони вибирають цілі. У них є вибір. Але їм не хватає, не хватає, не хватає, але все одно будуть лізти в драчку. Купа негативних карт у нас. Ну, подивимося, чим закінчиться. Хто переможе в цій конкуренції. Сподіваюсь, що наші відіб'ють ракети. Але багато негативних карт. Так, покажіть, будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор на дрони. Чи будуть сьогодні на Запоріжжя дрони? Так, ми будемо захищатися. Так, позитив, позитив по отшельнику. Буде якась локальна ситуація. Ну як? Ем, негатив.
Можемо десь пропустити, люди. Тягнемо багато, тягнемо багато, стараємось, стараємось, працюємо і будемо очікувати результат. Чим закінчиться для нас? Ми будемо задоволені. Ми будемо задоволені. Так, все ж таки дрони будуть, да? Все ж таки дрони будуть, ми будемо захищатися. Ну, добре, що вона не перевернута, що ми беззахисні. Захищатися – це вже результат. Так, ну і давайте подивимося. С триста, будь ласка, покажіть нам снаряди, сигніфікатор С триста. Позитив. Негатив. Ой-ой-ой. Імператриця падає. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що все ж таки буде затримка, скоріш всього, ці, ці... Яким чином, не знаю. Може, й вона якось, ну... Негатив, звісно, є, але і позитив у нас оця карта. Імператриця. Що ми будемо мати від цих ударів? Ми будемо задоволені, що будуть мати росіяни. Вони будуть робити свою справу, люди. С триста теж будуть летіти сьогодні. Ось три карти, які будуть між собою конкурувати. Ну, ці не будуть конкурувати, а ця да. Вони вирішальні. Хоча тут два старших аркани, але вони оба негативні. Оба. Обоє негативні. То лишній раз підтри, під, під, підкреслює, що хоча сигніфікатор гарний, але ж триста люди дуже велика, дуже велика можливість. Будемо сподіватися, що і дев'ятка чаш, загадуємо бажання, дівчатка, випала нам, і е, імператриця то сохранить більш-менш наші здобутки, людські життя. Давайте подивимося, чи будуть у нас руйнування в цілому будівель по Запоріжжю, по місту Запоріжжю на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, дронів, снарядів.
Ну, що сказати? Бачите, фортуна у нас так собі, але ми будемо шукати кращого життя. По почуттям буде все добре. Але ви бачите, що нам випадає на руйнування. Основна лінія – це повішаний і негативна смерть. В негативному стані. І повішаний в негативному стані. Опять буде та ж сама ситуація, люди. Дуже схожа ситуація. Дуже схожа. А це буде... От, а ну дайте я подивлюся ще отак. Негативні карти. Три карти. Але це, це гарне, це уходить людина в пошуках кращого. Це співпраця. Це просто невпевненість і це марний труд. Це не насильственна смерть, це буде застойна ситуація, затримка. Будівлі, якщо навіть десь щось і попаде, то воно не буде таким, ну, руйнівним, руйнівним таким, знаєте, бо невпевненість, і тут ще і праздник, три чаші, пошук кращого, ну, будемо сподіватися, це ж гарна карта. Затримка на старті. Дай Боже, щоб зупинили ту ракету чи дрон. Так, поїхали далі. Чи будуть у нас люди постраждалі, вбиті? Чи будуть у нас така історія на ці двадцять чотири години в Запоріжжі? Е, можу сказати так, що в принципі все буде нормально. Всі карти тут гарні. Звісно, оця карта нам падає дьяволу, це будуть нас залякувати, звісно, ми будемо боятися, але дев'ятка чаш, мир, король жезлів, ми зібрані, допомога, пошук кращого, не повинно бути ніяких таких, ну, тут двієчка посохів, Так, вона негативна карта по бажанням, по енергіям, але, але оці карти, які окружають, це гарні карти. Тому все ж таки сподіваюся, що вони справляться з цією, з цією ситуацією. Так, нам страшно, звісно, але люди будуть живі. Ну, я так сподіваюся. Якщо б тут ще впала, впала десятка, знаєте, мечова, тому так. Або вісімка, а мечова в позитивному плані, там, де сліпа оця закрита історія, то суд закритий, то да, а так, а так не повинно бути. Давайте подивимося, мости будуть в якому стані. Новий мост, Дніпрогес, Право, Преображенський. Новий мост, ну, щось така карта не дуже. Ну, в принципі, більш-менш нормально. Дніпрогес, все ж таки там ідуть такі опасіння, страхи, все ж таки ми будемо захищати його. Все ж таки, от щось вчора було, і оце, воно щось, вони щось там мудрують. Те ж саме по Преображенському мосту. Так, буде конфліктна ситуація, бачите? Мости, мости, значить, новий більш-менш, Дніпрогес і е, Преображенський під загрозою. Під загрозою. Коли вони... Ну, тут взагалі конфліктна ситуація на Преображенському, вона показується. Так, ЖД вокзали. Тому мости, будьте дуже пильними, і там можуть бути просто навіть теракти. Давайте подивимося ЖД вокзал один, ЖД два, ліве. Ну і всі карти такі, бачите? Тут затримка, тут невпевнена ситуація, тут ще й поразка якась буде. Давайте ми розкриємо. Ну, я вам так скажу, що з ЖД один буде все нормально, тут все працює і пошук кращого все нормально. По ЖД два невпевнена ситуація, але все ж таки люди, бачите, будуть, будуть спілкуватися, буде більш нормальна ситуація. Так, вона не впевнена, але вона терпима для воєнного часу більш-менш. Що тут за втрати, я не знаю. Тут іде, бачите, рицарь мечовий, така скора якась швидка, і йде по монетам, по грошам, по здоров'ю така ситуація. А що ж там таке трапиться? Ану, покажіть мені. Та ні, нічого такого і не собирається. Ще й дев'ятка чаш. Знаєте, буває таке, що просто, ну от, як сказати, трошки можуть негатив, негативно так картинку малювати. Ну, як сказати, є карти такі, вони більш позитивні, є карти, які так люблять показати по-страшному. Ну, мабуть, таке щось сьогодні. Якась така. Але дев'ятка і король, прекрасні карти. Все ж таки там повинно бути все нормально. Звісно, всі три карти оці вони, ну, недобрі. Але потім воно все, бачите, приходить до норми. Може буде щось таке, пролетить і все одно там буде порядок. Порядок і по почуттям також. Так, давайте подивимося. Сигніфікатори я подивлюся по берегам. Давайте я подивлюся ще зараз. Ну, в принципі, все. Я не буду затримувати надовго. шістнадцять хвилин, да? Все, ми так особисто... Ага, приватний сектор. Давайте я по всьому місту подивлюся, чи будуть руйнування по приватному сектору. От, щоб ми вже, знаєте, так бачили ситуацію. Угу, угу, угу. Ні, ну тут гарні карти, ну яке руйнування? Це по грошам, вся ця проблема, допомога, все буде добре. Дев'ятка чаш, прекрасна карта. Ні, по приватному сектору не повинно бути на сьогодні проблем. Ще зараз ми по берегам подивимося, щоб у нас була така, знаєте, точна. Давайте по мостам, я хочу подивитися. Все ж таки, чи будуть там, чи чекають нас там пастки, чи буде якась пастка на мостах. Бо вроді як все добре, ну, другий, другий день вже мені мости не подобаються. Будь ласка, карти покажіть на мені мости, Дніпрогес, плотину, Новий мост та Преображенський, яка буде історія на ці двадцять чотири години в плані терактів, взривоопасних ситуацій. Я дивлюся общу картинку. Ось дивіться, так, буде дуже опасно. Буде опасно, буде неясна ситуація, нервова, але в цілому вона закінчиться більш-менш нормально. То давайте ми роздивимося окремо кожний мост. Так, почнемо з нового мосту. Будь ласка, покажіть мені карти новий мост. Яка буде ситуація? Ну, ось бачите, криси. Тут же новини, тут же таємниця. А що ж тут таке?
Бачите? А? А? Що, що воно тут ходить, броде? Ну, налагодиться воно, звісно, тут. Тут, скоріш всього, що тут все ж таки йдуть якісь розборки, бачите, щось воно буде, щось і тут кольцо, тут щось воно таке робиться, бо букет не просто так. Букет робиться по діям, це піки. Це піки, кольцо, це енергія людська. Тут будуть працювати, тут будуть щось робити, бо тут таємниця, бачите, лабіринт таємниця. Але воно йде на наші, на наші, іменно, так як я, я вчора клала, пам'ятаєте, що падав ключ, це наші, це наші будуть дії, так що все буде добре. Так, дивимося по Дніпрогесу. Тобто там все одно йде той контроль і не все так просто. Так, покажіть мені дамбу Дніпрогесу, мост старий наш. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? Прекрасні три карти, навіть не хочеться більш нічого класти. Будемо сподіватися, що все буде добре. Я так і знала, що вона випаде. Просто чуйка була, що вона випаде. Ну, все одно буде все добре, люди. Так що так. Але бачите, ось воно там все одно присутствує. Тобто люди будуть працювати. Букет, запам'ятайте, букет падає не, не просто так. Там робляться якісь дії, там падали лілії. Це також працюють дуже власні організації, які мають владу. Так, дивимося зараз Преображенський мост. Преображенський мост. Башні. Ще й нормально буде все. По башні там спілкування, просто туди-сюди, все буде добре. Так, ну і давайте подивимося в цілому, спитаємо у карт, чи будуть сьогодні удари, реальні удари по місту Запоріжжю, дронами, ракетами, снарядами, чи, по, чи будемо ми то на собі, як кажуть, відчувати? Чи є така у нас сьогодні? Так, так. На жаль, так. На жаль, так. Так, а ну давайте тріадку я ще покладу.
Так, будуть удари. Вони намітили, намічають, вони, як от, знаєте, от є цілі, але вони не впевнені, чи будуть вони туди кидати. Але далі ми дивимося, що все ж таки буде така подія, але закінчиться вона для нас таким букетом. Тобто дії будуть зроблені е, в нашу пользу. Ми відіб'ємо це все. Дві жінки падають. Хто вони такі? Покажіть мені. Ця жіночка. Ця також. Ви представляєте собі жіночу енергетику? От жіноча енергетика і, і ось такі речі. Тут успішно, успішно, дуже, дуже сильна, потужна лічність, яка морочить голову. Тут це ще іде сила така, знаєте, сила і успішна сила. Це взагалі показує успішного чоловіка, з яким вона співпрацює, але вона ще йому морочить голову. А це вона володіє всіми, просто все, що має мати жінка, вона цим володіє. І оці дві жіночі дуже сильні енергії – це живі люди, які займаються оцими речами, передають оце все. Жінки. Але ми справимось з ними. Дуже багато жінок працює на Росію. Дуже багато. Ось так. Давайте подивимося, що нам гноми покажуть сьогодні для Запоріжжя в цілому. І я закругляюсь для общого розкладу. Підемо по берегам. Так, будь ласка, гноми, покажіть, що очікує запоріжців, мешканців Запоріжжя на ці двадцять чотири години. Їх будинки, яка, яка буде історія іменно з ударами. О, дивіться. А дивіться, що нам впало. Нам впало, хто дивився вчора розклад, один в один. Король І та ж королева. Одна й та ж сама буде ситуація. Будемо сперечатися. Все ж таки, все ж таки будемо з ними сперечатися, будемо з ними боротися. Гляньте, один до одного просто. Це така історія була, по-моєму, на правий берег їм випадало. Ну, що сказати? Я вам скажу, що буде дуже схожа ситуація, як була сьогодні. Дуже схожа іменно по ударам, іменно по не самим ударам, а по тому, як ми на то відреагували. Відреагували. Бо це ж для нас. Це ми, це ж не москалі. Це як ми, це для нас. У мене питання для запоріжців, як воно все буде, то ми будемо з ними дратися, будемо боротися, будемо боронити свою, своє місто, наші Зе Се У. Будуть дуже вони в, в, в зв'язки бути, будуть працювати. І історія буде якась нова. Щось буде таке нове, воно непогане, але воно нове. То давайте розкрутимо, розкриємо того шута, що нам хочуть показати. Всесвіт, прекрасна карта. Прекрасна карта. Все ж таки, все ж таки ми будемо під охороною світу, і Всесвіт дасть нам цю, цей захист. Цілісність світу. Карта називається «Цілісність світу». Ось так. Все буде добре, люди. Ну, ось, бачите, блін, мене ж мурашки. Так совпадало, прям, прям один до одного впали карти. Дуже, дуже супер. Просто супер. Дно гарне мах. І боротьба. Та, що була у нас. Середина преувеличення. Буде все добре, люди. Буде все у нас добре. Все. Загальний розклад я закінчила. Бажаю всім бути живими та здоровими. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не розстраюйтесь. У мене дуже довго сьогодні не було світла, але я ну, не можу, щоб не зробити цей розклад. У мене вже це просто я привикла. Тому Сподіваюся, що подивитеся і будете більш-менш себе відчувати поспокійніше, але, ну, бачите, історія повториться. Як вона буде, зараз подивимося по берегам. Все, почуємось, па-па.